На Львівщині медики зафіксували та лабораторно підтвердили два випадки грипу штаму H1N1. Один випадок у Червонограді та один у Львові. Проте наразі епідемії грипу не очікують і закликають людей не панікувати. Кількість хворих на гострі респіраторні захворювання у місті відслідковують щотижнево. Медики кажуть, до епідеміологічного порогу ще далеко.
Захворюваність на сьомому тижні року 4200 чоловік, це приблизно на 200 чоловік більше, ніж минулого року. Відтак, інтенсивний показник складає 56 проти 58 минулого року, і по відношенню до <clears throat> показника епідпорогу, який складає 90, тобто ми ще до епідемії, до обмежених заходів далеко.
Найбільше зараз хворіють діти дошкільного та молодшого шкільного віку. Аби вберегтися від недуги, медики рекомендують не переохолоджуватися, не промочити ніг та частіше мити руки. Також радять їсти вітамінізовану їжу, а також пам'ятати і про народні методи зміцнення імунітету і щодня споживати часник, цибулю, калину та малину. Якщо ж хвороба таки скосила, вчасно звертатися до лікарів і не займатися самолікуванням.